Вітаю вас на моєму каналі. Зараз перед собою ви бачите приклад 4 мінус 3 дорівнює 17. Як бачите, рівність невірна. Завдання дуже просте, як і приклад. Треба перемістити один сірник так, щоб рівність була вірною. Тому починаємо. Якщо бачите, що вам недостатньо часу, можете поставити відео на паузу і подумати над вирішенням. Поки ми маємо трошки вільного часу, хочу вам подякувати за ваші коментарі. Думаю, ви вже знаєте відповідь. Якщо ні, то одразу до вирішення. Перемістимо один сірник. І ми отримали приклад. 4 мінус 3 дорівнює 1 поділити на 1, де 4 мінус 3 дорівнює 1. А 1 поділити на 1 теж дорівнює 1. Вітаю, ми вирішили приклад, рівність вірна. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки та підписуйтесь на мій канал. Дякую вам за перегляд, до зустрічі в наступних відео.